Всім вітання, друзі! Ви на каналі ОбходиСвіт, з вами Тарас. І я сьогодні вирушив таку мандрівку сам, тому що в хлопців не виходить, але тим цікавіше. От, і добираюся я такими чортопхайками, то маршрутки, які <laughs> ледве їдуть. От, але мені пощастило, тому що фактично зі Львова мене підібрав чоловік, і я приїхав до Стрия. Вже зі Стрия до місця, це така нижня Стенява, де я вийшов і прямую до селища Розгірче. Але в чому нюанс? Як ви побачите, це зараз найближчий піший перехід через річку Стрий. Йдемо далі, я вам покажу і розкажу про все. От такий цікавий желізний такий підвісний міст. Ну як підвісний, не зовсім підвісний. Він просто проходить між от газопроводами. Це було спеціально зроблено для людей, які живуть в селі Розгірче, щоб вони могли добиратися до траси, яка веде там від Сколи до Стрия. Пролягає річка Стрий, і якийсь об'їзд на автомобілі буде займати 26 кілометрів. Я, напевно, трошки помилявся, міст все-таки підвісний, бо я йду і чути, як він піді мною просто вібрує. Зі Стрия я бачив, що фактично їде маршрутка прямо в Розгірче, але якщо б я нею поїхав, я би не показав вам зараз от таку красу. Там далі, не знаю, чи на кадрі буде видно, Карпати вже, початок Карпат. І люди займаються рафтингом, вони спеціально сюди допливають, тут залишають свої човни і далі йдуть в те місце, яке я вам хочу показати. Ви вже, напевно, знаєте з прев'ю до відео, що це є скельний монастир в селі Розгірче, до якого я прямую. Дуже багато росте оцеї рослини, яку називають в народі борщовик. Тому треба бути обережним, щоб, скажімо так, не обпектися ним. До речі, річка тут доволі така широка. І, напевно, якщо повінь, я підозрюю, що вона отут сюди розливається. І, напевно, це дуже таке страшне видовище. Нам дерева такі величезні пливуть. Тобто це страшна сила. І так, ми вже от дійшли до кінця кладки і йдемо в саме селище.
Ви тільки погляньте, яка тут мальовнича природа, берізки, дуби, ялини. Це все таке кольорове. Сьогодні небо без жодної хмаринки. Хіба ось там над горами, можливо, чуть-чуть конденсат піднімається. А так небо чистеньке. Ну, в горах, як самі розумієте, погода може дуже різко помінятися. Легенький вітерець, сонечко пригріває, відчувається вже справжнє літо. І так, позаду мене село Розгірче. Село Розгірче датоване 1460 року і налічує близько 500 мешканців. Ну, періодами там перепис був трошки більше, трошки менше. Воно розташоване от біля початку гір, якщо ви бачите. От, і саму назву воно дістало та якби розгірче. Тобто закінчуються гори, і тут гори розходяться, типу розходження гір, розгірче. Ну, є ще, правда, легенда. Легенда голосить про те, що тут були укріплення, і татари декілька разів нападали на нього, і кожен раз гірше. Типу, кожен раз гірше. Ну, і ось така от легенда. Звідси пішла назва Розгірче. Не знаю, як вам, напишіть в коментарях. Мені здається, от, що розходяться гори, воно якось значно краще. А ще однією такою цікавинкою цього села це є мінеральні води. Таке враження, що колись бурили і хотіли натрапити на якесь родовище газу, але їм це не вдалося. Звідти пішла вода мінеральна. І ось прямо я до неї підходжу. Ось так воно трошки таке трешово виглядає. Як розказують, вода тут доволі така зі запахом, така як нафтуся, зі сірководнем. І навіть говорять, якщо підпалити оцей газ, який виділяє вода, він може загорітися. Правда, я не маю з собою ні сірників, ні запальнички. І не дуже люблю, чесно кажучи, таку воду пити мінеральну, вона мені щось не смакує. Але заради цікавості попробую. Справжня мінеральна вода, але вона мені не до смаку. Не люблю я таке. Запаху якогось такого сірководню неприємного я не відчув, а от вода, до речі, віддає такої мінеральної. Ну, тобто для прихильників собі сміло можете по дорозі набрати. Кажуть, вона лікувальна. І так, дійшли ми до села, далеко видно вже гори красиві, над ними хмари. Над нами небо чистеньке, заходимо в село.
І прямуємо до нашої цілі. А далі я вам про неї детальніше розповім.
Ну, чи не їде той Андрій?
Ой, пані, не знаю, дай Боже здоров'я.
Нема, дай Боже вам здоров'я.
Ні-ні, я не місцевий, я йду до вас, до вашого цього.
Я знаю, я вірю, що ви місцеві, але то ніякої машини не видно.
Не місцевий, так? Не було, не бачив. Ні-ні, не бачив нікого.
Давно не була. Дякую вам. Ви йдете
Не знаю. То сюди, так?
на скалу? Так, туди, сюди, повертайте.
Та, хочу глянути. Добре, дякую вам. Таке спокійне мальовниче селище. Чути пташки. І тут дійсно, знаєш, відчувається такий спокій, як колись ми приїжджали до бабусі. Старенькі глиняні хатки. До речі, доволі багато бачив, що з розписом люди обмальовували якусь картинку, щоб свою хатку якось вирізнити. Ну і тоді, напевно, така була мода на розпис на будинках. До речі, доволі цікаво. Зараз ми звертаємо в ліс, вже там фактично піде лісова дорога. Єдине, що хотів що вам розказати, це цікава така по хребті отого гірського масиву проходить межа між Львівською і Івано-Франківською областю. Або піднятися до гори, пройтися пару метрів, ми вже попадаємо в Івано-Франківську область. Цікаво. Виявляється, тут є якась більш культурна дорога, а я чомусь пішов туди попри село, ну і поплатився тим, що замостив свої кросівки в болоті. Ледь-ледь проглядається вже скельний монастир там на горі, але я поки що не бачу якоїсь такої нормальної дороги до неї. Напевно, все ж таки треба тудою. І так, все-таки я вгадав. Тут зроблений такий от місточок, щоб вода не змивала, щоб можна було перейти рів. І трошки вище бачу вже от силует самого печерного комплексу.
І так, позаду мене печерний комплекс, видовбаний у скелі, піщанику, датований ще 15 століттям, але, можливо, був розбудований ще раніше, в 13-14 столітті. Знаходиться він десь на висоті більше 400 метрів над рівнем моря, і скелі вони заввишки 25 метрів. Скельний монастир побудований такий двохрівневий. На першому рівні є дві кімнати, і на другому рівні, до якого приводять східці, є ще одна кімната. І так, як розказували, перший рівень використовувався як житлове приміщення. Друга кімнатка — це було таке для зберігання їжі, ну, така як технічна кімнатка. А східці ведуть на другий поверх, там є ще одна кімната, яка використовувалася для молитви. Це був безпосередньо сам храм. Давайте заглянемо, подивимося, що всередині. І тут явно виражені посередині це були двері. І по боках два таких, це, напевно, були якісь віконечка. Кімната така доволі велика. На стінах дуже багато різноманітних надписів. Сама кімната зараз облаштована як такий іконостас. Далі дуже багато надписів. Деякі з них сучасні, деякі в них дуже древні. 1830 рік. Ну, щоб це все дослідити, це потрібно тут час. Дуже багато надписів якихось таких давніх, вони просто знищені вже такими сучасними, скажімо так, надписами, тобто наші ближчі часи. До речі, тут було знайдено поселення, яке датовано було ще з язичницькі часи. Тобто було якісь елементи знарядь праці було знайдено. Тому достовірно казати, коли був збудований іменно цей скельний монастир, він, можливо, ще був раніше, не в 15-13 столітті. Можливо, ще він був швидше видобаний. Просто з плином часу його використовували інші люди під інші потреби. Так, цю кімнатку я вам показав. Я трошки помилявся, тут ще є одне таке віконечко. Давайте йдемо далі, подивимося на другу кімнатку. Так, ось поряд така менша кімнатка.
За описами вона використовувалася більше як таке технічне приміщення, а доволі маленька. Тут відчувається більше прохолода, тому що немає такої вентиляції. От цікавий такий от, можливо, теж раніше робили спеціально, можливо, закривали, були тут якісь двері. По краям я бачу, бачите, такі виступи, певно, для фіксації. Зверху видніється ось така ніша, на якій ви бачите образ. Давайте піднімемося на другий поверх до самого храму. Як бачите, з лівої сторони східці, які вже стерлися. Ну і з цієї сторони залізти на них, напевно, буде важко, бо камінь такий слизький. Давайте попробуємо сюди. І так, верхня частина, це другий поверх, так скажемо. Це безпосередньо сам храм. Давайте його відвідаємо. До речі, зразу при вході ми бачимо видовбаний хрест. Давайте зайдемо всередину. Теж доволі така масивна кімната. Якщо ви бачите, спеціально є такі отвори для того, щоб сюди більше світла попадало. Є в стінах такі спеціальні ніші. Це, видно, ставилися туди образи, ікони, для того, щоб можна було молитися. Далі у нас є отакі от, можливо, тут, напевно, був якийсь іконостас. І знову ж таки віконечко, видно, по якому світло попадає. Далі у нас ще одна така от ніша. І оце, до речі, наскільки мені відомо, один з тих часів залишок отакого древнього мистецтва. От. Далі видно от залягання тих всіх порід пісковика. Ну, як, звісно, наші люди, свині, понакидали сміття. Ну, тут не до слів. Ось так виглядає верхній зал. І, до речі, характерно, вон, бачите, видно, все-таки якісь були такі Як то двері чи ще, здовж бачимо два отвори такі, як закладні. І тут, напевно, були двері, які закривалися, можливо, на зиму. І так, це верхня частина, який був храм. Давайте ще обійдемо навколо, подивимося, що тут ще є цікавого. До речі, на другому такому поверсі я бачив ще тут східці. Вони йдуть до гори, але вони вже дуже слизькі, дуже небезпечні. Але на гору я мушу піднятися, вам показати. А зараз давайте пройдемося от по такому карнизу. Для того я вам покажу сам образ. Таке враження, що мальований на полотні, але я не впевнений. От. До речі, якісь, бачите, є символи такі більш старші, більш древніші. Насправді дуже прикро от відвідувати такі вражаючі місця, але вони всі якісь зіпсовані оцими зараз сучасними. Для чого це писати? Невже вам легше стане від того, що ви тут закарбуєте якісь карлякулі? Десь в Європі над тим би всім трусилися, охороняли для того, щоб потім зробити. От прошу дуже. Це ваша історія. Історія вашого краю, що тут відбувалося. Невже так охота через той надпис просто так то все поплюжити? О, <laughs> до речі, слизько. Так, щоб я зараз не їхав на п'ятій точці туди донизу. Як завжди доводиться у таких місцях дертися. О, до речі, це і чорниці, якщо хто не знає. Ягід ще немає, звісно. Але виглядає досить красиво. Такі східці з кореню. Ними трошки безпечніше підніматися. І так, тут на височині місцеві поставили хрест. Датований 2007 року. І люди, які тут приходять, залишають монети. Напевно, для того, щоб повернутися. Бо місце доволі красиве. З самого вершечка от скельного монастиря дуже цікава і красива панорама. Відкривається огляд на Карпати, Далі там на височині я бачу вітряки, які сучасні виробляють електроенергію. Такі місця доволі красиві, вони отак приваблюють отаких мандрівників, як ми. Хочеться їхати, щось досліджувати, бачити їх. Ну, насправді вони вражаючі. Єдине, просто шкода, що люди наші не вміють до того якось ставитися адекватно. Ну, для чого просто поплюжити оті древні надписи своїми сучасними? Ну, від того нікому краще не стане, навпаки гірше. Давайте залишимо щось для наших майбутніх поколінь, щоб наші діти-внуки могли б теж відвідувати цю красу. Принаймні в такому, як вона донеслася протягом сотні років, а ми буквально за декілька років її споплюжили. До речі, там далі теж цікавий мальовничий кусок скель побачив. Давайте пройдемося туди. Дуже цікаво. Лісок дуже мальовничий, дуже такий таємничий. Такі от дивовижні дерева цікаві. Схили всіяні таким мохом. І тут такий прохід, як якійсь казці. А, до речі, тут теж зберігся хрест. Я думаю, це теж щось таке древнє. І дивіться, яка красива текстура. Як піщаник посипався під впливом дощу, снігу, повітря. От. Тут теж щось таке цікаве і таке враження, що там якась печера є. Давайте глянемо. Я думав, що це печера. Ну, можливо. До речі, виглядає це, от бачите, стінки доволі такі гладкі. Можливо, тут ще щось було. Але на це все треба якусь експедицію, виділяти кошти, напевно, розчищати. Можливо, це не єдиний такий печерний комплекс. Можливо, тут їх багато. До речі, що вам нагадує цей наскальний малюнок? Як на мене, це якесь таке з тої епохи татарів чи якихось султанів. Така виглядає така шапка. Напишіть, до речі, в коментарях, можливо, хтось знає. Можливо, бачите, повністю силует людини. Плечі лишилося, а решта, правда, розмита. Але цікаво. Напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. Можливо, у когось більше інформації. Ну і наша природа, дивіться, як корінці проросли крізь камінь.
І так, пропоную я ще, в принципі, швиденько перебігтися, тому що <laughs> тут такі стежини доволі цікаві. Такі, як намальовані, як в якихось мультиках, в казках. Давайте ними пробіжуся швиденько. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу в відео. І так, я піднявся на гору, і мене вразило те, що ліс тут, до речі, доволі таки цікавий. А якщо подивитися справа і зліва, це звичайний ліс, в якому ростуть буки. Він чистенький, такі листочки. А цей ліс, який знаходиться над монастирем і поряд з ним, він весь всіяний отаким зеленим мохом, неначе якийсь такий килим. Дуже цікаво. І це реально якось так виділяє його посеред усього лісу. І для порівняння, зліва ви бачите оцей ліс звичайний. І це ще все, що над монастиром. Подивіться, будь ласка, який цікавий тут мох росте. І він неначе килим. І далі з правої сторони ліс знову ж таки звичайний. А все, що тут над монастирем, все ось таке. Одним словом, дуже чарівне місце. Рекомендую сюди поїхати у вільний день, відвідати його, щоб набратися принаймні якихось вражень. І так, на цьому наша мандрівка доходить до такого логічного завершення. Не переживайте, будуть наступні. А для того, щоб все частіше виходило наше відео, ставте палець догори, підписуйтесь, звісно, на канал і пишіть коментарі, що вам цікаво і що би ви хотіли побачити. Мандруйте разом з нами, обходисвіт, навколо багато цікавого. І до наступних зустрічей!